Урожайний рік підходить до завершення. На Хмельниччині аграрії дозбирують пізні зернові та зернобобові. Усі райони вже звітують, що зібрали гречку. Облдержадміністрація не вірить. Господарників у районах просить ще раз з перевірками об'їхати поля.
На полях клаптями ще є дана продукція, і це стосується Красилівського району. Масиви по десять, по два, по три, по чотири гектари, де є гречка, негайно за добу повинні змолотити.
Поки не випав сніг, аграріїв закликають якомога швидше зібрати кукурудзу. Губернатор наказав обмолотити її в цьому календарному році і бажано до першого снігу. На деяких полях вже перезріває соя, яку залишилося зібрати з одинадцяти тисяч гектарів. Цукрових буряків накопали майже два мільйони тонн, але солодкі корені, незважаючи на неодноразові прохання, продовжують вести на цукроварні інших областей.
Накопано один мільйон дев'ятсот, вивезено один мільйон сімсот п'ятдесят, але на наші цукрові заводи, цукрові заводи поступило мільйон двісті тисяч. Де ділося, я хотів би спитати вас, шановні керівники, п'ятсот двадцять дві тисячі тонн цукрового буряка сьогодні. Ми що, його віддаємо на інші області і за рахунок нашої Хмельницької області дивіденди заробляють інші області?
У цьому сезоні на Хмельниччині прогнозували зібрати два мільйони тонн зерна. Господарники, схоже, свої сили не розрахували. На початок листопада вал зерна вже перевищив два мільйони триста п'ятдесят тисяч тонн. До трьох мільйонів область не дотягне, а от два сімсот буде, переконує Олег Стрілецький. Поки одні аграрії урожай збирають, інші просять у неба гарної погоди для озимини. Її посіяли понад двісті шістдесят тисяч гектарів, але зійшли озимі лише на половині площ. Науковці просять господарників не чіпати посіви, принаймні до весни.
На сьогодні маємо в зоні ризику біля ста сорока п'яти тисяч гектарів озимини. До нас звертаються керівники, агрономи багатьох господарств з питанням, що робити з цими посівами. Відповідь однозначна – залишити їх і ні в коєму случаї не дискувати.
Аби цьогорічні помилки не повторити у році наступному, посадовці разом з науковцями господарникам у районах дають настанови. Головне – це збереження вологи і вчасний обробіток ґрунту.
Збереження вологи ми сьогодні повинні вже думати. Ви бачите, які наступили часи, як, яка є нестандартна ситуація цього року, максимально. Я звертаюся до всіх без виключення. Повинно в нас все бути вигорано в цих е, умовах е, даної осені. Значить, максимально повинно бути там, де потрібно, здисковано, і це стосується всіх присадибних ділянок.
У наступному році на Хмельниччині обіцяють не зменшувати площі під посіви зернових та технічних культур. Вже зараз господарники запасаються насінням і матеріально-технічними ресурсами, аби бути готовими до весняної посівної. А заразом готуються і до професійного свята. двадцятого листопада Україна відзначатиме День працівника сільського господарства. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.